Розпочинаючи з 6-ї години ранку терористи, основний вогонь скерували в район Дебальцево. З танків, мінометів та гранатометів вони три рази обстріляли Санжарівку, Вуглегірськ, Дебальцево, по два рази Троїцьке, Попасну, Курган, Могила Гостра, Орлова, Іванівка, Чернухіно, Нікішино, Міус, рідкодуб, Молодіжне, Новорлівку, а також Вергулівку та Лозове. З самохідних артилерійських установок та танків двічі обстріляли Санжарівку та Орлову Іванівку, також Троїцьке. З БМ-21град, двічі Кам'янку, Миколаївку та Попасну. На Луганському напрямку з артилерії та мінометів 5 разів вели вогонь по станиці Луганській, а також Кримському та Новотошківському. З БМ21град обстріляли Новотошківське та щастя. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії обстріляли Богданівку, АСБМ-21 град, двічі опитне, Піски, Мар'їнку-Новомихалівку. Нелюди продовжують обстрілювати населені пункти з реактивних систем залпового вогню Град. Вони вели вогонь по населеним пунктам Піски та Гранітне. В районі Маріуполя спостерігалось відносне затища. Лише в 14.10 до то 14 було обстріляно з мінометів Миколаївку. Кількість обстрілів наших позицій та населених пунктів значно зменшилась саме через те, що наші військові працюють на опередження. Вогонь по позиціям противника українські військові ведуть лише в тому випадку, коли немає загрози життю мирного населення.